Ви дивитесь "Ранок вдома". Сьогодні, як і завжди, буднями ми з вами від 7:30 до 10 години ранку. А вихідними наш етер триває до 11.
І весь цей час разом із вами ми, лілія Ребрик, Костянтин Октябрський.
Маестро Руслан Шакюров і кулінарний експерт Чаба Бакош, а також герої наших сюжетів.
І просто зараз ми завітаємо в гості до полтавчанки, яка розписує речі. І в такий спосіб вона збирає кошти на ЗСУ.
Жилетка в українському етностилі, модний джемпер з мультиплікаційними персонажами, інші незвичайні та красиві речі. Їх створила Маргарита Паник, перукарка з Полтавщини. До повномасштабного вторгнення вона рідко малювала, а про те, щоб виставляти власні роботи на загал, узагалі не йшлося.
Я не маю взагалі художньої освіти, навіть в художню школу не ходила, це якось так саме виходить. Спочатку малювала більш простіші малюночки, там діснеївську тематику я обігрувала. Ну, зараз вже трошки розмалювалася, 2 роки досвіду принесли свої плоди.
Після 24 лютого Маргарита всіляко намагалася допомогти військовим, от і вирішила малювати на одязі.
Якщо я, наприклад, відправлю там 1000 гривень, я вирішила, що краще я ці гроші вкладу ну, там, футболки, там, чи світшоти, чи що. Намалюю щось, продам, і так вийде значно більше допомоги.
Від початку повномасштабної агресії Маргарита заледве встигала виконувати всі замовлення, малювала по закінченні основної роботи перукаркою. Вона переносить візерунки української тематики на футболки, піджаки, навіть сумки. Майстриня використовує тільки якісну фарбу, тож після прання кольору.
Ви скоріше зносите річ, ніж щось трапиться з малюнком. Я вже дуже багато намалювала, навіть не знаю, скільки я не рахувала вже. Я і після 100 вже перестала рахувати. Не знаю, як вони мене знаходять, відправляла і в інші і міста, і в інші країни. Не знаю, як вони знаходять, якось знаходять. Ну, переважно в інтернеті виставляю.
Усі кошти Маргарита витрачає на допомогу ЗСУ, часто гроші перераховує благодійним фондам або ж знайомим військовим, а віднедавна почала малювати і на використаних боєприпасах.
Я більше співпрацюю з фондом «Довіра та допомога», я їм найбільше довіряю. Вони мені запропонували намалювати на гільзі, мені це було в новинку і дуже цікаво, мені дуже приємно, що вони мені довірили такий артефакт.
Розмальовані військові артефакти продають на благодійних ярмарках чи аукціонах. Наразі майстриня перерахувала на потреби захисників понад 660 тисяч гривень. Утім, поставила собі амбітну мету дійти до мільйона і вірить, що жага до перемоги та її завзяття допоможуть у цьому.